Моє прочитане за останній час короткими так, ні або можливо, з невеличкими доповненнями. Місто привидів. Так. Це виявилася більш підліткова історія, але вона мене дуже захопила, однозначно буду читати наступні частини. Моя сестра серійна вбивця. Так, але через те, що я знала, що від неї не потрібно чекати якогось дуже гостросюжетного детективу чи трилеру. Тут більше в нас сімейна драма. Зловісний. Так, хоча ця серія мені подобається трішки менше, ніж Місто привидів. Захопити 13-го. Не бийте мене тапком, але ні. Для мене надто затягнуто, підлітково, я вже трішки переросла таке, і мені було дуже нецікаво її читати. Світ очима Гарпа буде можливо. Це вже буде четверта книжка, яку я читаю Джона Ірвінга. І для себе все-таки зрозуміла, що, напевно, далі продовжувати знайомство з цим автором я не буду. Він мене шокує, захоплює, він мене дивує, але все одно розумію, що я не прикипаю до його головних героїв. Збирачі ягід. Чудова книга. Так, вона така маловідома, я хочу, щоб про неї знали всі. Вона дуже драматична, красиво написана, божественні супротивники. Просто геніально. Так, однозначне так. Це книжка мого серця, я закохана, точно буду читати продовження, одна з найкращих книжок, прочитаних у цьому році. Напишіть у коментарях, якщо читали якусь із цих книжечок або захотіли прочитати після мого відгуку.